Ось такий прикол приїхав до нас аж з самої Данії. Всякі такі ароматичні, дизайнерські. От воно найприкольніша. Ну от, кольорова. Такі всі свічечки. Цікаві, різних форм, різних кольорів. От його взагалі прикраса на ялинку воскова. Все йде туди, все йде на добру справу. Але ось ці найприкольніші, ті, що цілі, ті, що взагалі новенькі, ви ще можете врятувати. Якщо принесете мені таку саму кількість воску, як вони важать по вазі. Або навіть воску можете трошки більше дати. Воску, парафіну, огарки звичайних свічок поміняю на ось такі прикольні, новенькі, і не дуже новенькі, але дуже прикольні свічки. Тут два можу долити, якщо комусь треба, правда, колір вже буде жовтий. А це от взагалі ароматна свічка. Зараз де вона? Фокусуйся. От. Word. Віск. Ароматна свічка, оця штука так пахне, і там знизу треба підпалити, не знаю, я не пробував. Як воно має горіти без повітря, я не знаю. Ну, суть така, що то ароматна свічка. Ну, отаке.